Взимку ліс перетворюється на чарівне місце. Товстий килим білого снігу вкриває все довкола. Гілки височених дерев ледве витримують вантаж снігу, тому іноді пориви крижаного вітру хитнуть гілку, і гірка снігу валиться вниз, наче маленький снігопад. Засніжені ялинки схожі на ошатних, пишно вдягнених дам, що збираються на казковий бал. Сонячні промені пробиваються крізь сплетіння гілок, малюючи на землі химерні візерунки з тіней. Сніг на сонці блищить і переливається. Здається, хтось розсипав алмази. Напевно, це вона, зима-чарівниця. Здається, ніби взимку в лісі життя завмирає, адже через холод більшість звірів ховаються в теплі нори або впадають у зимову сплячку, як ведмідь або їжак. Не чути дзвінкого гомону пташиних голосів, хоча деякі птахи все ж тут є. Он із різким криком пролетіла чорно-біла сорока. А там гілочки обліпили червоногруді снігурі та жовтогруді синички. Їм пощастило знайти в лісі деревце горобини, без листя, зате з пензликами солодких ягід, що горять, які стануть відмінними зимовими ласощами для пернатих. Голод змушує вийти на полювання лисиць та вовків, які шукають на незайманому глибокому снігу маленькі сліди від лап зайця, який також вийшов зі свого укриття у пошуках корисної деревної кори та коріння. Взимку шкіра зайця стає білою, щоб він, зливаючись зі снігом, мав більше шансів урятуватися від хижаків. Вгорі, у гілках дерев, миготить пухнастий хвіст білки. Вона вибралася зі свого будиночка і починає збирати шишки під ялинками.
Життя в лісі йде своєю чергою. Раптом за сірої хмари знов виглянуло сонечко, і галявину вже не впізнати. Прокинулися і потягнулися до сонця волохаті гілки ялин, а на гілці раптом заметушився глухар. Наполегливо застукав дятел. Весело перегукуються птахи, радіють. А повітря таке чисте, іскристе, немов просочене свіжістю лісу. Дихається легко. Ліс гарний завжди, але взимку він гарний по-справжньому. Це краса природи, краса чистоти і тиші. Малята, ми сьогодні з вами будемо малювати ялинку. Беремо простий олівець, аркуш папіру, ставимо ось тут зверху крапочку і робимо одну сторону ось так, у другу сторону ось. Бачите, як я роблю? Потім трошечки відступаємо, робимо ще ось так, щоб вони були на однаковому рівні, дивіться. І ось так. Далі робимо ось так. Більші. Кожен ярус йде більше, ніж попередній. І ось так. Так. Зараз ми це все поєднуємо ось такою хвилястою лінією. Кожен ярус. Бачите? Ось так. Так. А зараз будемо її розмальовувати. В мене є акварельні краски. Я ось так набираю світло-зеленого кольору. Ось так ми її розмальовуємо. Дивіться, щоб ви не виходили за наш олівець.
Усю її розмальовуємо поки що світло-зеленим кольором. Ось так ми її розмалювали одним кольором. Зараз беремо трішечки темніший колір та починаємо робити ось таку тінь. Бачите, як я трішечки, малята, не, не робіть великі якісь рухи пензликом. Нам це не потрібно. Нам потрібно просто нанести та додати якихось фарб на нашу ялиночку, щоб вона стала ще гарнішою. Зовсім трішки, небагато. Так, ось так ми з вами додали трішечки темненького кольору. А зараз добре вимиваємо наш пензлик та беремо жовтий колір. Додаємо зовсім маленькими мазочками. Не усюди, а лише де-не-де. Дивіться, зовсім трішечки, малята. Небагато. Ось так. Та даємо нашій ялиночці висохнути. Так, малята, наша ялиночка вже висохла, вже висохла, тому ми її зараз будемо прикрашати. Беремо жовту фарбу та робимо ось таку верхушечку. Якщо хтось хоче, може зробити зірочку. Я роблю ось таку верхівочку невеличку, жовтеньку. Ось так. Так, а зараз будемо прикрашати м- іграшки наші будемо сюди чіпляти. Це можуть бути і кульки. Ось так. Можна зробити кульки, можна зробити якісь гірлянди, гарні, малята. Дуже великі не робіть. Дивіться, щоб воно гарно виглядало. Ось так.
Так, це в нас було синеньке. Виберіть якийсь свій колір, який вам до смаку. Ну, звісно, що це не повинен бути зелений, бо його не буде видно. Так, тому ми будемо робити між синім також ось такі крапочки. Ось така в нас буде гірлянда. Та можемо дещо прикрасити, наприклад, ось ці наші кінчики ялиночки теж ось такими невеличкими кулечками. Малята, ось така ялиночка в нас з вами вийшла. Але коли будете прикрашати, обов'язково, обов'язково дивіться, що нижній ярус ми з вами ось такими іграшками не прикрашаємо, бо ялинка на ньому стоїть. Зрозуміло? Чекаю на ваші роботи.